Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання з того Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
У той час Ісус явився одинадцятьом і сказав їм: Ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча що смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Святий Марко цікавий з багатьох причин. Перша з них, і всім відома, він є автор самого старшого Євангелія. Імовірно, всі, хто писали, писали Євангеліє пізніше, писали після нього і в значній мірі користаючись його текстом. Ну, це вплив просто на історію. Але ще чуємо, як в першому читанні Петро називає Марка сином. Їх єднало, ну, дуже близькі відносини Петра і Марка. І хто читав сьогодні з, зі слова між нами мед, мед, медитацію, там це відмічено, що, власне, в Євангелії від Марка найбільше деталей про Петра. І то таких деталей, яких, ну, більшість людей не стала би якось оприлюднювати. І так як коментатори підкреслюють, Імовірно, Марко в своєму своєму Євангелії він базує на апостолі катехезі Петра. Тобто, Євангеліє від Марка – це фактично зі слів Петра. І виходить, що в тому, що розповідав Петро, коли говорив про Ісуса, про його навчання, життя, смерть і воскресіння, там багато деталей, які Петра, які показують гріхи Петра. Чому? І тут підходимо до дуже важливої речі. Петро досвідчив, що Божа любов більша за його гріхи. І в тому, що він проповідував, він про це говорив. Але в такому випадку, щоб краще говорити про Божу любов, треба говорити і про гріхи. Бо якщо Петро проповідує, що Христос насправді воскрес, він цього досвідчив, то коли він говорить про свій брак віри у Воскресіння, то факт Воскресіння виглядає ще яскравіше. Коли він, Петро говорить про те, що Господи, пожалій себе, що він не розуміє місії Ісуса, а намагається його відговарювати, то також всі інші люди, які не розуміють місії Ісуса, разом з Петром легше це розуміють. Багато речей для нас з історії Петра є цінними. І багато милосердя Божого для нас відкривається, власне, через історію Петра. Так я підкреслюю, що, зверніть увагу, Ісус встановлює саме Петра головою церкви. Петра, про котрий вся церква знає, що він зрікся Ісуса. То що ми можемо зробити більшого? Який ми можемо зробити більший гріх? Він тричі і публічно зрікся Ісуса в найгіршу годину для того. І Бог його підняв, йому пробачив цей гріх. То якщо це Господь пробачив, то й нам пробачив. І так як Петро щирий в визнанні цього, так і нам личить. І Марко також.
Деякі коментатори говорять, що ця деталь про учня, який втік нагим з Гетсиманського саду. От там є такий момент. Всі його полишили, а був один хлопець, який йшов загорнений в покривало. Тож його коли схопили, він з цього покривала і втік нагий. І деякі коментатори кажуть, що якби немає якогось сенсу в цій деталі, якщо це не, не Марко. Якщо це не його свідчення того, що він втік, він не був з Ісусом до кінця, він, бо, він налякався. І, імовірно, ця деталь є тому, що Петро був щир, щирим до болю, і Марко, котрий разом з ним проголошує Євангеліє, також від нього цього навчився. Не ховати свої гріхи, лише прославляти Бога, прославляти спасіння Ісуса Христі, прославляти Його любов і милосердя. І це велика річ. І зверніть увагу. І Петро, і Марко є грішниками. Але і Петро, і Марко зосереджуються в, в підсумку на проповідуванні Євангелія, не себе, але того, що Ісус воскрес, що Він дає спасіння. Що то, що вони проголошують, це не є їхня заслуга, їхня святість. Ні Петра, ні Марка. І я думаю, це один з тих уроків, який для нас важливий. Да, ми грішники, як і Петро, і Марко. Але і нас Бог закликає, щоб ми послужили проповіді Євангелія. І це важливо. Тому не думаймо забагато про себе. Бо часом люди, які там переживають з приводу своїх гріхів, от сильно переживають. Часом це гординя, бо вони так на собі зосереджені. Як же ж вони могли то зробити чи то зробити? І вони ходять навколо себе. І нема з того добра. А і, і Петро, і Марко визнають свій гріх і йдуть проголошувати Євангеліє. І як ми чуємо в сьогоднішньому тексті, який це є закінчення Святого Євангелія від Марка. Ісус з'явився однадцятьом і сказав їм: ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангеліє.
І це важливе. Щоб в наших словах, в наших діях, в наших молитвах, в наших постах, в нашому служінні, в усьому, що робимо, ми шукали і використовували кожну нагоду, щоб проголошувати Євангеліє, щоб вести людей до Господа. А Він же вчинить багато своїх чудес, як Він вже це робить тисячі років. У Богу нехай буде честь і слава на віки вічні. Амінь.